У західних суспільствах дітей зазвичай навчають розглядати дні народження та різноманітні свята з дуже егоїстичної, іноді навіть надмірно особистої точки зору. Особливо на дні народження. Їх вшановують, приділяють їм багато уваги і вчать очікувати різноманітних подарунків та численних привітань лише за те, що вони прожили ще один рік свого життя, не докладаючи для цього особливих зусиль. Але тепер виникає питання. Що вони зробили, щоб досягти цього в житті? Просто залишитися живим ще один рік. Чи вимагало це від них якихось особливих здібностей або досягнень, щоб залишитися живими? Чи, можливо, їх просто підтримували й доглядали по милості, добрим і милосерденним Богом, який завжди піклується про всіх? Чи варто їх навчати дивитися на себе з егоїстичним мисленням, замість того, щоб звертати свій погляд до Бога з глибокою вдячністю та щирою подякою? Еллен Уайт каже, що батьки, на жаль, виховали у своїх дітей егоїстичні звички та риси характеру. Вони поступово навчили їх сприймати дні народження та різноманітні свята як особливі нагоди, коли слід очікувати отримання подарунків, і наслідувати звички, традиції та звичаї цього світу, що оточує нас. Якщо це відбувається, існує ризик розвитку егоїзму та ідолопоклонства, що шкодить їхньому духовному стану. Еллен Уайт каже, що ці події часто перетворюються на особливі нагоди для догоджання собі, для задоволення і прославлення дітей, відволікаючи їх від бачення Бога, його турботи, захисту та забезпечення. Зовсім не є неправильним святкувати день народження дитини. Його завжди слід святкувати. Але має бути особлива мета. Святкування, за словами Еллен Уайт, повинно бути спрямоване на поглиблення знань про Бога та пробудження вдячності в серці за його милість і любов. За те, що він зберіг їхнє життя ще на один рік. Але зазвичай відбувається так, що навіть якщо діти були збережені силою Божою в кожну мить свого життя, батьки не навчають своїх дітей думати про це і висловлювати подяку за його милість до них. У першій частині цього тексту Еллен Уайт ретельно і детально готує нас уявити, що саме станеться, якщо дітей правильно, з любов'ю та мудрістю навчати і заохочувати визнавати Божу любов під час святкування їхніх днів народження. Вона каже, що хвала і подяка, щира і сердечна, линули б з їхніх уст до Бога, який є джерелом усякого добра.
Далі вона додає, що якщо дітей з раннього віку навчати визнавати Божу любов і турботу у їхні дні народження, то буде надходження маленьких, але дуже цінних подарунків, які малюки з радістю приноситимуть, щоб покласти їх у його скарбницю як подячні дари, висловлюючи свою вдячність і любов до Господа. А потім вона додає щось дуже важливе. Вона стверджує, що в такому разі, зверніть на це увагу, адже це дійсно важливо, оскільки саме тоді Бог буде згаданий дітьми, а не забутий, звісно ж. Вона підкреслює, що пам'ять про Бога допомагає дітям зберігати духовні цінності у своєму житті. Зверніть увагу на цю заяву. Ви замислюєтесь, як ми можемо втримати нашу молодь не лише в церкві, а й, що ще важливіше, на Божому шляху. У той час, коли багато молодих людей, на жаль, відвертаються від Бога, Елен Уайт каже, що якщо батьки будуть наполегливо і з любов'ю навчатимуть своїх дітей помічати прояви Божої любові під час святкування їхніх днів народження, вчити їх бачити в ньому, у Бозі, того, хто щедро дає і постійно підтримує життя, приносячи йому свої дари, то Бог буде згадуватись молоддю, а не забуватись у їхніх серцях. Пам'ятайте, що за словами Ісуса Христа, там знаходиться їхній справжній скарб, там буде і їхнє серце. Тож, чому б не використати такі особливі святкування, як, наприклад, дні народження, щоб спрямувати їхні думки та роздуми до розуму Христа, допомагаючи їм краще зрозуміти його? Коли я був немовлям і був на межі смерті, Бог дивовижно врятував мене після того, як мій батько і мати присвятили мене служінню Господу на все моє життя. У наступному відео ви побачите, що зробила моя мама, щоб я на все життя пам'ятав, як милостиво Бог зберіг мені життя.
Дорогий Господи, я знаю, що Ти власник Всесвіту, цілком спроможний зробити все. Якщо ця дитина згодом поповнить ряди сатани, будь ласка, дозволь їй спочити. Але якщо він буде служити тобі, будь ласка, зверши диво. Я зараз відмовляюся від бажання заробити гроші, стати багатим. Я знову присвячую себе служінню тобі все своє життя, роблячи все, чого ти від мене бажаєш, і йдучи туди, куди ти мене пошлеш. Я також присвячую цю дитину тобі і підготую всіх своїх інших дітей до служіння тобі. Ця молитва була відчайдушною молитвою батька, поки його маленький син, який був на межі смерті, перебував на операції. Незадовго до цього Освальдіно, який навчався в адвентистській семінарії в Сан-Паулу, Бразилія, щоб стати пастором, майже відмовився від Божого покликання через своє прагнення до багатства. Він розглядав пропозицію друга стати партнером у купівлі автозаправної станції, але його син Маркос тяжко захворів.
Під час цієї значущої молитви в одній із лікарняних вбиралень Освальдіно віддав усе своє життя в Божі руки. Ніхто не може сказати, що зцілення Маркоса не було дивом, і після цього досвіду він та його брати і сестри почули від мами такі слова. «Щороку? Ось твоя пожертва до дня народження. Скажи своєму вчителю суботньої школи, що у тебе був день народження, і не забудь віддати цю пожертву, як ти робиш щороку». Пожертва до дня народження стала для цієї родини особливим досвідом вдячності та оновлення посвяти Богові, яка виховала двох пасторів і дружину пастора.
Ми з дружиною намагалися застосовувати цей самий принцип у нашій родині, навчаючи наших двох доньок Луану та Алану приносити свої пожертви до дня народження. Це були особливі пожертви, які давалися раз на рік у суботу, після або безпосередньо перед їхнім днем народження. На цій фотографії, зробленій кілька років тому, ви можете побачити їх із чоловіками під час візиту до нас. Натхненна Богом, Елен Вайт пропонує, що замість того, щоб дарувати подарунки та робити пожертви у такій великій кількості різним людям, особливо у святкові дні, слід проявляти щиру шанування, глибоку повагу та сердечну вдячність Богові. Це допоможе зосередити увагу на духовних цінностях і справжньому сенсі віри. І подарунки та пожертви мають спрямовуватися у божественне русло. Хіба Господь не був би задоволений такою пам'яттю про нього? Вона також радить, що ми повинні цілеспрямовано і свідомо спрямовувати думки наших дітей у нове, безкорисливе, чисте та шляхетне русло, заохочуючи їх щиро і з радістю приносити свої дари Богові, як подяку за великий дар його єдинородного сина. Елен Вайт говорить, що не лише в дні народження батьки і діти повинні особливо пам'ятати про численні милості Господа, але й такі свята, як Різдво та Новий рік, мають бути тими особливими періодами, коли кожна сім'я повинна з вдячністю згадувати свого Творця і Викупителя. Таке навчання може значною мірою сприяти тому, щоб у житті наших дітей залишався тривалий, стійкий і глибокий вплив. І це стосується як того, як вони сприйматимуть Бога, так і у виборі служити йому протягом усього свого життя. Одна з моїх дочок, Луана, після того, як покинула дім і навчалася в Аясі, повернулася до нашої країни. А після одруження з місіонером Фернандо вирішила служити з ним. Гм? Як волонтери в бразильській Амазонії. Тут на фото ви можете побачити їхній перший дім, а також нашого собаку Тофу, якого вони усиновили та забрали з собою після того, як ми приїхали до США.
Моя інша донька Алана та її чоловік Габріель кілька років тому потрапили в серйозну аварію. Автомобіль було повністю знищено, і ніхто не міг повірити, що вони вийшли з нього неушкодженими. Наступними вихідними вони знову зателефонували мені, запитуючи з цікавістю, як саме принести подяку Господу за його велике визволення. Того ж самого суботнього дня ми з дружиною також принесли Господу особливу жертву, дякуючи йому за його захист. Я не намагаюся сказати, що наша сім'я ідеальна, бо це було б неправдою. Суть тут у тому, що саме ми повинні робити все можливе і навіть більше, щоб навчити наших дітей завжди пам'ятати про Бога, не лише в день їхнього народження, а у всіх важливих подіях їхнього життя. Роблячи це і постійно молячись за них, імовірність того, що їхні думки підуть новим, безкорисливим шляхом, значно зростає, як казала Елен Вайт. Як ми вже читали раніше, коли ми саме так робимо, ми фактично заохочуємо їх приносити жертви Богові за його великий дар, дар його єдинородного сина. У цьому наступному відео ви побачите, що сталося з Оленою та її чоловіком Габріелем. Будь ласка, зверніть особливо уважно свою увагу на їхню негайну реакцію після дуже загрозливої ситуації.
Ми не змогли знайти авіаквиток до Бразилії за розумною ціною, тому вирішили поїхати нічним автобусом. Все здавалося нормально, ми навіть заснули, але раптом почули крики людей. Ми не знали, що відбувається.
Так, ми помітили, що автобус їде дуже швидко. Я подивилася у вікно. Ми були у віддаленій місцевості. Нам було досить страшно.
Потім ми почули постріли, а навколо нас розлетілося розбите скло. Це було божевілля. Я відчула щось дуже-дуже гаряче в руці, тож одразу її стиснула. У мене в руці була куля.
За два ряди попереду ми побачили, як водій нахилився, але продовжував вести автобус, намагаючись уникнути куль, які летіли в нього з машини попереду.
Йому довелося прийняти складне рішення – зупинити автобус і сподіватися, що грабіжники нічого не зроблять, або намагатися втекти від стрілянини, ризикуючи загинути в аварії.
Зрештою, ми дісталися до поліцейського відділку на дорозі, і грабіжники здалися. Дивом усі пасажири залишилися неушкодженими, окрім однієї людини, яку поранили в руку. Але нічого серйозного.
Коли ми дісталися до місця призначення, ми задумалися, як можемо висловити вдячність Богові за його захист. Тож ми зателефонували моєму татові, який є пастором, і запитали, як працюють подячні пожертви.
Він сказав, подячна пожертва має бути додатково до обіцянки регулярно відсоткової пожертви, і ми повинні позначити «подячна пожертва» на електронному чи звичайному конверті.
І ми так і зробили. Коли ми клали конверт у кошик, ми молилися і дякували Богові за його безмежну милість.
Тут ви можете побачити ще кілька фотографій з цієї історії. Як кулі влучили в автобус, одна з них ще була гарячою. Вона м'яко приземлилася на руку моєї доньки, і я був такий вдячний, що їхні думки все ще були в цьому напрямку, визнаючи Божий дорогоцінний дар життя через його єдинородного сина. А тепер, як поклонятися Богові всією сім'єю під час святкування дня народження? Я б порадив вам прищепити дитині ідею духовної відповідальності. Це особливий день, і вони мають провести частину його так, оцінюючи свій духовний ріст наприкінці ще одного року життя, а також складаючи плани для духовного зростання в новому році життя, який тільки починається. Чому б не запросити, наприклад, шановного старішину церкви провести коротке, але змістовне біблійне наставлення і помолитися за іменинника під час свята? Ще одна порада – заохотити їх щиро висловити подяку Богові, наприклад, спланувавши особливу пожертву, або навіть зробити її на додачу до обіцянки, яку принесуть до церкви наступної суботи. І нарешті сім'я або окрема людина можуть, наприклад, у тиші звернутися з молитвою в церкві, дякуючи Богові за дар життя під час принесення особливої пожертви. А тепер я хотів би запропонувати кілька ідей щодо того, що може зробити церква, щоб спрямувати думки людей у це нове, безкорисливе русло. Раз на місяць під час звичайного богослужіння в суботу можна виділити особливий час для поклоніння Богові разом із тими, хто святкує свій день народження цього місяця. Лідер церкви запрошує іменинників вийти наперед, щоб помолитися разом із ними, дякуючи Богові за дар життя. Іменинників можна заздалегідь заохотити принести подячну пожертву Богові з нагоди свого дня народження. Ті, хто бажає, можуть з благоговінням покласти свій конверт із пожертвою на тарілку для пожертв. А як щодо, наприклад, Різдва чи Нового року? Чи повинні християни їх святкувати? Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, які наслідки має те, як світ святкує Різдво? Звичай дарувати подарунки може відрізнятися залежно від місця, але зазвичай люди приносять подарунок імениннику, чи не так? Коли вони йдуть на день народження.
Але з причини, яку може пояснити лише велика і тривала боротьба, цей давній звичай вшановувати іменинника під час святкування Різдва, на жаль, здебільшого був забутий і залишився в минулому. Більшість тих людей, хто сьогодні святкує Різдво, вже забули, кого насправді слід вшановувати і пам'ятати в цей особливий день народження, який має велике значення для багатьох. Даруючи подарунки лише одне одному в цей період, більшість людей залишаються байдужими до справжнього іменинника. До того ж, навіть деякі християни наповнюють свої домівки різноманітними зображеннями цієї міфічної істоти, вважаючи їх красивими або символічними прикрасами для своїх осель. Вбраної в яскраве, насичене червоне, ви без сумніву чудово розумієте, про кого саме я зараз кажу, яку без жодного сумніву створили, щоб замінити або принаймні затьмарити самого Христа, справжнього іменинника. Отже, як, наприклад, не слід святкувати Різдво? Еллен Вайт відповідає, що у світі свята проводять у легковажності, а також у марнотратстві, обжерливості та показусі. Тисячі доларів будуть витрачені гірше, ніж просто викинуті на прийдешнє Різдво та Новий рік на непотрібні задоволення. Але ми маємо унікальний привілей і можливість відмовитися від звичаїв і практик цього занепалого часу. І замість того, щоб витрачати кошти лише для задоволення апетиту чи на непотрібні прикраси або предмети одягу, ми можемо зробити прийдешні свята особливою нагодою для вшанування і прославлення Бога. Вона постійно наголошує, що Христос має бути найвищою цінністю, але так як святкується Різдво, слава відвертається від нього до смертної людини, чий грішний недосконалий характер і зробив необхідним його прихід у наш світ. Далі, у наступних абзацах, вона каже, що батьки повинні постійно знову і знову нагадувати про це своїм дітям і терпляче навчати їх крок за кроком, правило за правилом, їхньому обов'язку перед Богом, а не обов'язку одне перед одним, вшановувати і прославляти одне одного подарунками та підношеннями. Це важливо для формування правильного ставлення до духовних цінностей у дітей. Отже, як поклонятися разом із сім'єю під час Різдва та Нового року? Ви можете запланувати принести особливий подарунок для іменинника, якщо у вашій церкві буде святкування Різдва. І так, Еллен Вайт говорить, що ми можемо святкувати Різдво навіть у наших церквах, за умови, що ми поклоняємося і дякуємо справжньому імениннику. І не наслідуємо світські зразки невоздержаності.
Чи можемо ми мати різдвяні ялинки у наших церквах? Отже, Божий посланець каже, що Бог був би дуже задоволений, якби на Різдво в кожній церкві стояла різдвяна ялинка, на якій були б підвішені пожертви, великі і малі, для цих домів молитви. Тут варто зазначити, що вона згадувала доми молитви через поточний будівельний проєкт, який триває вже певний час. А потім вона додає, що до нас надходили листи з питанням, чи повинні ми мати різдвяну ялинку у наших церквах під час святкування Різдва Христового. Чи не буде це схоже на світ? Ми відповідаємо, каже вона, ви можете зробити це схожим на світ, якщо маєте таке бажання, або ж можете зробити це якомога менш схожим на світ. Немає нічого поганого в тому, щоб вибрати запашну вічно-зелену ялинку і поставити її в наших церквах. Але гріх полягає в мотиві, який спонукає до дії, і в тому, як використовуються дари, розміщені на ялинці. Вона далі каже, що дерево може бути настільки високим і його гілки настільки широкими, наскільки це найкраще пасуватиме до події. Але нехай його гілля буде обтяжене золотими й срібними плодами вашої доброчинності, і піднесіть їх йому як свій різдвяний дарунок. Нехай ваші пожертви будуть освячені молитвою. Тож, якщо у вашій церкві не буде такої служби на Різдво, ви можете зібрати свою родину для змістовного сімейного богослужіння на Різдво, нагадуючи про дивовижний дар Христа, який прийшов як немовля, щоб померти замість нас. Ви можете роздати біблійні читання про народження Ісуса Христа, а також співати багато різних гімнів про Христа, про дивовижне рішення Бога послати Його у світ як маленьке немовля, і про Його власне рішення віддати себе заради нас, і так далі. Усі ці незабутні особливі моменти ніколи не забудуться вашими дітьми, вони залишаться у їхній пам'яті назавжди. Важливо нагадувати собі, що головна увага має бути зосереджена на поклонінні йому, а не на подарунках. Ви можете спланувати як сім'я, щоб допомогти комусь, або запросити іншу сім'ю чи людину, можливо, когось, хто потребує, до себе додому. Слуга Божий схвалює таке ставлення. Вона каже, що святкування Різдва та Нового року можуть і повинні проводитися заради тих, хто безпомічний. Бог прославляється, коли ми допомагаємо тим, хто має великі сім'ї на утриманні.
Під час сімейного богослужіння запросіть усіх учасників щиро висловити свою вдячність за чудовий дар Ісуса або за минулий рік, наприклад, поділитися особистими думками чи почуттями. Потім помоліться під час сімейного богослужіння, дякуючи Богові та відкладаючи пожертву, яку принесете до Божого дому. Але чи є гріхом дарувати, наприклад, невеликий подарунок або ж якийсь приємний подарунок нашим близьким у ці дні? Слуга Божий відповідає, що приємно отримати подарунок, навіть найменший, від тих, кого ми любимо. Це є запевненням, що про нас не забули, і складається враження, що це насправді ще більше зближує нас з ними. Вона каже, що правильно дарувати одне одному знаки любові та пам'яті, наприклад, у вигляді подарунків або теплих слів. Якщо тільки при цьому ми не забуваємо про Бога, нашого найкращого друга. Ми повинні робити такі подарунки, які принесуть справжню користь тому, хто їх отримує. І вона каже, я б порадила, наприклад, такі книги, які дійсно допоможуть краще зрозуміти Слово Боже або збільшать нашу любов до його настанов. Подаруйте щось для читання на ці довгі зимові вечори. Звісно, вона мала на увазі північну півкулю, де на Різдво зима. Бог запрошує вас спрямувати думки ваших дітей у нове, безкорисливе русло, яке веде до добра та щирості. Заохочуючи їх приносити дари Богові, ви можете позитивно вплинути на формування важливих рис характеру, таких як щедрість, доброта та співчуття, спонукаючи їх приймати усвідомлені рішення для вічного життя. Пам'ятайте, що кожен такий крок допомагає дітям зростати духовно та морально, наближаючи їх до Бога. Нехай Бог благословить вас і ваших дітей.